Скор два. Тест на такого наконечника. Вчора тільки попав до мене цей прибор. Трошки вже з ним розібрався, з налаштуваннями. Такий пісок мокрий. Зараз по налаштуваннях що тут. Так. Баланс двадцять два, швидкість два, фільтр заліза три, це на нулі. Ну і все. Частота М два від тридцяти до сорока кілогерц. Чуйка на сім. Саме нормально. Тут є десять, п'ятнадцять і двадцять. Зараз з п'ятнадцяти сантиметрів попробуємо. Чітко одинадцять. п'ятнадцять. Ну і можна навіть двадцять. двадцять сантиметрів. Прикопати його. Також одинадцять. Ну, такі сигнали, якщо знаєш чітко, що тут по скіфах, то завжди можна копати.